Ось така розвага. Качелька прямо серед моря. Діти качаються. Ось Чорногорія за її красивими краєвидами. Море прозоре-прозоре. Взагалі ось можна видно побачити камінці, яке воно чистесеньке, тепле, гарне. Ось так. Дуже красиво, мальовничо тут. Зараз покажу всі краєвиди. Оце пляж Могрен. Ось такий серед скал, скель. Ось такий красивий. Зараз діти кличуть. Так, зараз, зараз я знімаю відео, Танюшка, дійду до тебе. Катайся. А там Андрійко ззаду. Ще в цю сторону покажу краєвиди. Тут можна пройтися далі. Не сильно видно, але там теж якісь скелі, можна на, на них забратися. О, круто! Ну-ка, хто до нас приєднався? <laughs>